Влітку стиглі овочі та фрукти найсмачніші та найдешевші, а тому доступні для кожного. Анастасія живе на сонячному острові Кіпр. Без свіжих вітамінів не мислить свого життя. Їсть кавуни цілий рік, не хвилюючись за травлення та здоров'я. Влітку в Україні ситуація та ж сама. На можливу присутність нітратів у ранніх кавунах намагається не звертати уваги.
Я только за границы приехала, поэтому это моя первая покупка на Украине. Ну а так очень вкусные, сладкие, сочные. Да. Ну, нет, я как-то не обращаю на это внимания.
Щоб правильно вибрати стиглий кавун, потрібно звернути увагу на три особливості. Перша – шкірка ягоди не повинна мати тріщин і відбитих місць, крізь які можуть проникнути мікроорганізми. Друга – у стиглого плоду хвостик повинен бути сухим, а не зеленим і навіть не млявим. Третя – звук повинен бути глухим, а не дзвінким. Продавці баштанних кажуть, вся продукція виключно з півдня України, не містить нітратів та інших непотрібних і шкідливих компонентів. Про це свідчать і написані власноруч цінники. Але люди навіть з деяким побоюванням купують смугастиків.
Люди арбуз, хто бере, ще до нас приходять за кавунчиками. Сахарні, добрі арбузики у нас беруть все хорошо. Ми їм рекламу робимо, віршики читаємо красиві. І до нас приходять. Хто арбузик не возьмет, ночью глазки не сомкнет.
Вся продукція, що реалізується на ринку, в обов'язковому порядку проходить лабораторну перевірку. Кавуни традиційно в зоні ризику, особливо коли з'являються на прилавках так рано.
При поступлении арбузов и дынь на рынок в обязательном порядке они проходят лабораторию ветеринарно-санитарной экспертизы. Э, Делается измерение на нитратов, потом в дальнейшем выпускается в реализацию. Да, на данный момент и вообще в этом году как-то, слава богу, ну, нитратов нету.
Про небезпеку завищеного вмісту нітратів щороку попереджають працівники санепідслужби. Ці сполуки можуть мати досить негативний вплив на організм людини. Нормальні ягоди сприяють роботі печінки, жовчного міхура, нирок та загалом сечовипускної системи.
В организме человека нитраты под воздействием микрофлоры кишечника переходят в более токсичное соединение нитриты, которые затем образуют метгемоглобин. Это соединение блокирует поступление кислорода к клеткам органов и тканей. Особенно опасно, если отравление нитратами происходит у маленьких детей, потому что у них даже может, могут начаться судороги и вплоть до смертельного исхода, если вовремя будет не оказана специализированная медицинская помощь.
В звичайних побутових умовах можна визначити, чи не є придбана ягода сховищем для нітратів. Для цього м'якоть кавуна на десять хвилин поміщають до посудини із водою. Все добре, якщо вода лише трохи фарбується у рожевий колір. Якщо ж нітратів більше, ніж норма, вода стає яскраво рожевою, ба навіть фіолетовою. Такий товар треба одразу викинути. Експеримент на кухні яскраво продемонстрував, що придбаний нами кавун повністю відповідає нормі. Зовнішній вигляд, смак та аромат – все як потрібно. Незважаючи, що це рання ягода, їсти цілком можна.
Хоча й з кожним днем кавунів надходить у продаж все більше, люди все одно не поспішають куштувати смачні та соковиті смугасті ягоди. Вже звично не вірять, що окрім великої кількості вітамінів та мікроелементів, в кавунах не присутні нітрати. Олександр Фефілатьєв, Максим Пономарьов, підсумки тижня, Перший міський.